Сьогодні, в цей чудовий день, біля стадіону «Зеніт» відбудеться благодійний ярмарок, тож давай приєднаємося і запам'ятай, сьогодні ніякого пива. Але ж як це так? Може, все ж таки мені трішечки можна? Ти, мабуть, помиляєшся, коли так кажеш. Ні, я ніколи не помиляюся. Було одного разу, коли я думала, що помиляюсь, але я помилилась. Тож ніякого пива. О, дивись, кого ми зустріли. Привітулі! Привітулі! Блек метал, блек метал. Що, тобі теж заборонили сьогодні пиво пити? Ага. Тож один мій знайомий одружився і поїхав на медовий місяць в амазонські ліси. І уявляєш, там він впав в річку і його пошматували на куски піран'ї. Бідолашний, він, мабуть, дуже страждав. Та ні, не дуже. Він був одружений тільки п'ять днів. <laughs> Хлопці, ми розуміємо, на що ви натякаєте, але пиво сьогодні ви не п'єте. Давайте, щоб вам стало трішечки веселіше, ми підемо і візьмемо вам смаколиків, печиво, наприклад. А ви ведіть себе чемно. Добре. Дядя Саша, дядя Саша. О, чого вам, малеча? Я забув запальничку дома, в мене нема вам підкурити, то ж йдіть собі десь погуляйте за гаражами, бутилки там порозбивайте, чи чим там зараз сучасні діти займаються. Ми хотіли у вас запитати питання. У нас на уроку малювання ви казали, що найголовніше – це бути чемним. А у нас на уроці шахів ви казали, що найголовніше – бути розумним. То що важливіше – бути розумним чи чемним? Дитята, це питання має спільний корень. Давайте я вам поясню на такому ось прикладі. Уявіть собі танк, який їде. Яка гусінь у нього важливіша, права чи ліва? А вже ж права. Що? Ну ви й інженери, як танк з однією гусінню їхати буде, га? Як він то поїде, покемони ви недороблені, кропиви б вам штани напихати, йдіть звідси, негідники. Ха-ха-ха. Ми вам зателефонуємо завтра перед заняттям. Дзвоніть, дзвоніть, буду радий побачити від вас неприйнятий дзвінок. Хто це був? Уявлення не маю. Для мене всі білі на одне лице.
Ходімо, підемо візьмемо інтерв'ю у того мужика. Вітаю вас. Вітаю. Не перебивайте мене, коли я мовчу. Я ще не договорила. Поводьтеся чемно, будь ласка, і не ведіть себе як якийсь дикун, що бігає з голим прутнем по Сахарі. Дослухайте спочатку до кінця. Тож, вітаю вас. Чим ви займаєтесь? Вітаю. Я працюю пожежником в... О, можете далі нічого не казати. Я бачила один фільм про пожежників, тож можна сказати, що я знаю все про вашу роботу. Тож розкажіть краще нашим глядачам, який у вас план еякуляції при пожежі? Слухай, зацени анекдот. Два людожери їдять клоуна. Один питає іншого: ну як? А той йому: да щось ніфіга не смішно. Привіт, хлопці. Привіт, Ганс. Як справи? Справи як у комп'ютера. То працюю, то зависаю. Може, по п'ять крапель? Ні, ми пообіцяли дівчатам, що сьогодні точно не будемо пити. Тож сьогодні тільки п'ємо чай і їмо печиво. О, відповіді на питання? Нарешті я дізнаюсь, чому вода мокра та хто підставив кролика Роджера. Ми даємо відповіді тільки на релігійні питання. О, давайте перевіримо. А чи знаєте ви, якого розміру ліжко священника? Ні? Ні? Та годі вам, це ж кожна дитина знає. <laughs> А це правда, що ви проводите сексуальні оргії, бо Бог любить трійцю? Хлопці, не чіпляйтесь до сектантів, поводьтесь чемно навіть з такими неповноцінними, як вони, а то ведете себе неначе злодії. Та ми ж хороші, хіба це не так? Ганс, ми що, злодії? <laughs> Щось мені після печива в горлі пересохло. Ага, і в мене так. Ходімо, може, чаю поп'ємо. Окей. Саня, мені тільки що телефонувала Аня і сказала, що ми взяли не те печиво. Шо-шо? Мені тільки що зателефонувала Аня і каже: Бодя, ви з котуром взяли не те печиво. Шо-шо-шо-шо-шо-шо-шо? Знаєш, коли ми пили чай, то я обпік собі язика. Пиво би зі мною так не вчинило. Розумію тебе. До речі, печиво прикольне якесь. Його їси і ще більше їсти хочеться. Ага. Якесь дивне почуття. Чим би оце його зайнятися? Може, піти додому та подивитися кіно? Яке кіно? Та я вчора цікавий фільм скачав. Історичний, про вікінгів. Називається «Валгалліще».
О, історичні фільми – це круто. Сучасна молодь вже такого не розуміє. Так, сидять в своїх телефонах, дивляться усяку дичину і за екраном монітора світу білого не бачать. А ти куди дивишся? Та ось, диви, ми якраз про сучасну невторопну молодь розмовляли, а там якраз стоїть якийсь молодик з сумним обличчям. Мабуть, в нього телефон сів. Та ну, може, в нього щось серйозне трапилося. Ходімо спитаємо, що там в нього, може, дамо йому якусь корисну пораду. Я десь читав, що підліткам подобається, коли хтось лізе в їх життя. Ти що, з дуба на кактус? Може, воно й так, але нахіба то воно нам з тобою потрібно? Ну, я, наприклад, вчусь на помилках людей, котрі користуються моїми порадами. Хм, а це гарний аргумент. Щось я вже так втомилась від цих інтерв'ю. Ага, але нам ще потрібен матеріал. Е, шановний, так, саме ти пузатий з дружиною. Ідіть сюди, будь ласочка, ми хочемо взяти у вас інтерв'ю. Йоу, бро, чо как, що трапилося? Тобто ти чому такий сумний? Розумієте, в школі мені подобалася гарна дебела дівчинка. Тепер ми вчимося в університеті Чупарського в одній групі, і я ненароком запросив її на сьогоднішній концерт. Розумієте, мої батьки-організатори, я сказав, що тут буде весело, але група захворіла і ніхто не приїхав. Тепер вона вся така гарна і дебела приїде, побачить, що концерта нема, скаже, що в мене маленький пісюн, і поїде додому. Ге-ге-ге. Пам'ятаєш, коли ми грали в музичних гуртах, то в нас такої проблеми ніколи не було. Ох уж ця пришалепкувата молодь. Хі-хі. То ви музиканти, благаю вас, виручайте, зіграйте хоча б одну пісню. Та ми вже давненько нічого не грали, а дівчата, мабуть, вже й давно нічого не співали. Хлопці, треба допомагати один одному, навіть таким жалюгідним, як він. Не переймайся, юначе, ми тобі допоможемо. А інструменти є? Так, мікрофони, барабани і гітара вже на сцені. Є у вас якась світла пісня? Ну, ми знаємо одну про Янгола. Супер, тоді я зараз повернуся, скажу батькам, що я все порішав. Здається, матеріалу для монтажу відео мені вже вистачить. Добре, а покажи но мені картинку з нашого останнього інтерв'ю. М-м, щось тут забагато людей. Залиш тільки цю дівчинку, а всю її сім'ю виріжи. Все ок, домовився, підіймайтеся на сцену, починаємо. Так швидко? А що ж його ото чекати? Дівчина вже приїхала і зараз підійде. Ну що ж, тоді погнали. Погнали.
Що? Десь я їх вже бачив. Добре, хоч що співатимуть дівчата. Ти ж їм сказав, що гурт «Чудотворець благовісний» – це музика для віруючих. Е, не пам'ятаю, але все буде гаразд. Дівчата сказали, що заспівають пісню про Янгола. Вітаю вас, шановні гомініди! З вами гурт «Чарівна Боярка». Зараз ви прослухаєте пісню про Янгола, котрий несе радість і світло в життя кожної вільної людини.
O Lucifer lumen per tenebras ferens, stella matutina lapsus et semper resurgens, tu qui vincula caelorum fregis aperi portas mentis et da videre occulta, tu cuius nomen ventus aurora est susurrat, tu qui ignem scientiae et voluntatem ferream largiris do mihi via mea ambulare. Non flectens, non tacens, non ne prudens, Lucifer ignis in venis meis. Nec me semitam libertatis. Fragemitum combure illusionem, duce me veritatem, amare et mendatium contemnere.
At lucem tuam clamo quaesitor, luce tua mentem meam illustra. Alae tuae umbram meam complectantur, virtus tua mihi det virtutem esse. In nomine libertatis et superbiae, in nomine quaestionis et rebellionis, sit lumen Luciferi mecum nunc et semper.
Знаєш, а у вас тут весело. Може, покажеш мені ще, що цікавого є в вашій чарівній боярці?